Hola, hola chicos, ¿qué tal estáis? Pues, я зараз знаходжуся в Мадриді зі своєю сестрою. Очевидно, що з іспанцями я говорю іспанською, але зі своєю сестрою я говорю українською. І ось на що я звернула увагу, що є цілих три фрази, які я постійно вживаю в розмові з українцями, але іспанською. Перша фраза, яку я постійно кажу, sí o sí, sí o sí, типу, так чи інакше. Sí o sí, типу, так або так, ми це зробимо. Sí o sí, sí o sí. Фраза номер два pero bueno, pero bueno. Ця фраза перекладається немов би, ну, добре, типу, окей вже, давай зробимо, pues pero bueno, pero bueno, типу, окей, піде. І слово номер три – це joder, joder. Joder перекладається як блін або бляха-муха. Мені вже неодноразово писали в коментарях, що я маю позбуватися русизмів або суржику і використовувати більш нормальні, правильні українські еквіваленти. Тому, якщо ви напишете мені в коментарях, як я можу замінити слово блін або бляха-муха українською мовою, я буду вам дуже вдячна. Але мені супер подобається іспанське слово, і я його вживаю, навіть коли говорю українською мовою. Joder, joder.